Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас! Сьогодні маємо знову літургію при свічках, без світла, але не будемо нарікати. Дякуємо Богові за те, що можемо сьогодні тут молитися в цьому храмі. Сьогодні маємо 27-му неділю по зісланні Святого Духа і маємо цю літургію, і чули ми ці читання. В першому ми чули про екіпірування військове. Апостол Павло каже, що кожен християнин є в певному значенні є військовим і повинен мати такі види зброї. Там шолом, щит, меч і так далі, пояс. Говорить про конкретні речі, якщо хтось слухав. А в Євангелії ми сьогодні чули про зцілення скорченої жінки, котра була в синагозі і котра була скорчена. Дуже то цікаво, що ту жінку Ісус помітив у синагозі, бо зазвичай людей, котрі є такі пригорблені, скорчені, то їх в натовпі не дуже помітно, правда? Помітно завжди таких високих, от там ззаду у нас стоять такі високі, так, то завжди таких людей відразу видно. Але коли є багато людей, і хтось там скорчений або такий маленького зросту, як Закхей, пам'ятаєте, не міг прийти до Ісуса, бо був малого росту. І та жінка там навіть би собі не подумала, що на неї хтось зверне увагу в синагозі. А Ісус, ми чуємо в цьому Євангелії, звернув свою увагу на неї. І каже Євангелист, побачивши її, він сказав: «Вийди». Покликав її. Дуже то цікаво, в якій ситуації знаходилася та жінка. Мабуть, вона вже змирилася з тим, що вона така, що не може випростатися. Мабуть, вже звикла, що єдине, що вона може оглядати, це свої топанки і не може побачити більше нікого, бо є скорчена, і їй важко. Не може поглянути на небо, бо є скорчена. Людина, котра обмежена. Погляд цієї жінки був обмеженим, і вона не могла бачити перспективу, не могла бачити так, як інші, не могла бачити далі. І чуємо, що Ісус приходить до її життя в одній літургії, в одному моменті, під час одної проповіді, Він звертається персонально до неї і каже: «Жінко, ти вільна». І поклавши на неї руки, вона випросталася. Ісус поклав на неї руки, і вона випросталася. Ми теж можемо бути подібні до цієї жінки, котра скорчена, тоді, коли ми є придавлені якимось тягарем болю, Або якимись труднощами. Так? Часом кажемо, стільки на мене навалилося. Стільки, або діти, ні? Ви кажете, стільки багато треба вчитися. О, в нас наступний тиждень контрольна. О, стільки треба багато вчити, правда? Стільки треба знати на пам'ять і вивчити молитви і так далі. Стільки багато навалилося. І це придавлює, це змушує корчитися. Теж ця ситуація, в якій ми зараз є, очевидно, ця війна, вона не одного і не одну змушує корчитися. Одних від страху, інших від болю, втрати, ще інших в окопах і так далі. Що сьогодні тебе змушує корчитися? Може це бути якийсь гріх теж, бо гріх, власне, є тим, що нас відводить наш погляд від Бога на самих себе. І така людина потім не бачить нікого, лише свій пуп. І не може навіть, хотіла би побачити, але не може, бо є невільною. Тому, власне, Ісус приходить, і в тому Євангелії ми то чуємо, Він приходить до тієї жінки, аби вона могла випростатися, аби вона могла побачити перспективу, щоб вона могла побачити далі, побачити більше, ніж свої топанки. І теж у цій літургії Ісус приходить так само, як тоді, так і тепер приходить у цій Євхаристії до нас, аби конкретно звернутися до тебе, бо хоче, щоб ти випростався. І ти можеш сказати, та я не горбатий, слава Богу, і не корчуся, і не кланяюся ні перед ким, а стою рівно. І вроді сутулості не маю, і що ти мені кажеш випростатися? Що то означає випростатися? То означає побачити трохи більше. Подивитися на небо. Я пригадую перші дні війни, ця війна дуже допомогла. Я стільки в житті на небо не дивився, як на перших днів війни. Я стільки разів дивився, чи щось там не летить. Думаю, що дехто з вас так само. Погана ситуація, так? Небезпека. Але стільки разів на небо дивився. І теж до сьогоднішнього дня ще часом дивлюся, що за вертольот летить, і що то там за звуки якісь такі. Тепер інші звуки, тепер там всі включають собі генератори і там гримить так <laughs> на ціле місто. Але зараз не про це. Для Ісуса немає обмеження. От тепер у нас почалася літургія, вимкнули світло, але Ісус, котрий є світлом, приходить до нас. Приходить до нас у цій літургії, бо хоче конкретно віднайти тебе. Хоче тобі сказати, що ви... Але як це можливо досвідчити, щоб Ісус мені так поміг, як тій жінці? Слухайте, є необхідним, щоб зробити так, як вона. Що вона зробила? Вона вийшла з натовпу.
А то сьогодні Євангеліє каже, не бійся вийти з натовпу. Бо Ісус тебе кличе, Він тебе вибирає. Він тебе кличе до того, щоб хоче на тебе свою руку покласти. Бо хоче, щоб ти був випростаним, щоб ти міг побачити далі. Так, є війна. Але ті, котрі віддали своє життя, є в Божому царстві. Бо вони своїм життям пожертвували. І вони не перестали бути, і перемога близько. І можна подивитися трохи далі, не тільки бачити свої топанки і свій біль, але можна подивитися трохи вперед. Дискомфортно, бо виключають світло, графіки не дотримуються. Але можна подивитися трохи з іншої, трохи далі. Так завжди не буде. А буде краще набагато. І нас ще чекає прекрасне життя, і наша країна, котра буде вільною. І про це молимося, власне, теж сьогодні. Тому сьогодні то слово нас запрошує кожного, що не бійся прийти до Ісуса, бо Він хоче, щоб ти став випростаний. Щоб нічого тебе не тиснуло і не змусило корячитися і корчитися. Ісус хоче, щоб ми були вільними, щоб ми були простими. Просто, щоб ми стали. Чи ти хочеш цього? Тобі то цікаво? Чи ти бачиш, можливо, сьогодні, що є щось, що тебе змушує корчити? А якщо так, а можемо хтось себе побачити в тому начальнику синагоги, котрий вважав, що і так все правильно, і Ісус взагалі порушує закон. Бо як то? Що то за такі? 6 днів є для того, щоб працювати. І тут не можна, 18 років терпіла, не могла почекати? Ні? Для нього був закон найважливіше. Ісус каже, ти коли субота, ти осла свого не відв'язуєш, то худобу ти не шкодуєш, песиків не шкодуєш, а дитину свою шкодуєш у церкву повести. О, бачите, цей чоловік, котрий так, то собачку буду вигулювати, а дитину шкода в церкву збудити. Бо то рано. Ні, то вже пізно, бо треба спати на обід дитині, так. Треба спати. І можемо себе побачити може хтось у тій жінці, може хтось у тому начальнику синагоги, але сьогодні Христос приходить до кожного, тому що хоче нас визволити, хоче дати нам мир. Він приходить до того, щоб нас випростати, аби сказати тобі, не бійся. Не бійся, я тебе хочу звільнити, ти є вільний. Ти більше не належиш дияволові, котрий каже, що твоє життя ні на що. Бо що ти тут сидиш собі вдома? Оті там з автоматами, з гранатометами, от в них життя, вони там захищають. А твоє же, що ти тут робиш? Ти там щось, якусь роботу ходиш там. І що твоє? Неправда. Подивіться, для Ісуса сама така нещасна жінка скорчена, яка непримітна, так важлива, що Він її з натовпу кличе, каже, пой, будеш вільна.
Випростайся, ти є свобідна. Для нашого Господа кожна особа є важлива. Кожна особа. І особа є більш важливою за тварин. Таким є наш Господь. І той Господь приходить сьогодні також до нас, аби помогти нам, аби нас спасти. Тому не біймося приходити до Нього. Молімося в цій літургії, просімо Його, щоб Він допоміг кожному, хто тепер корчиться. По різним причинам, чи то через страх, чи то, можливо, через біль, чи, можливо, через поранення, або ще через щось. Молімося за тих осіб і молімося за нас, щоб ми були вільними, щоб Господь нам дарував мир, щоб допоміг нам, аби ми могли стати просто і могли бачити набагато далі. Бачити вперед, могли бачити перспективу неба, не тільки свої топанки, як я сказав на початку. Тому нехай Господь поможе нам, щоб ми кожен тут присутні були вільні і були випростані, могли стати перед Богом і дивитися, говорити з Ним, діалогувати очі в очі. Молімося про це.